Перед вами баул місткістю 85 літрів. Є варіант 105 літрів. Верхня стропа зафіксована армованими нитками, так що якщо ви навіть захочете відірвати, то я вам гарантую, що ви його не відірвете. Нижня стропа пришита аналогічно, але строєна стропа, для того, щоб через нього можна було збільшувати або зменшувати лямки. Лямки дозволяють його переносити як у вигляді рюкзака на плечах, так на одному плечі або в руках. Тут у нас пластрон на ліпучці прикриває змійку. Змійка відкривається двома бігунками для швидшого і більшого відкривання. Баул виконаний із двох тканин. Одна тканина і друга Оксфорд і кордура. Оснащений боковим карманом додатковим. Ззаді на баулі знаходиться система MOLLE для переноски. Зверху на баулі пришиті дві лямки, які дозволяють переносити об'ємні речі, типу каремату або шинелі, що там є.